Що може статися, якщо самотній чоловік попадає в будинок, де живуть самотні жіночки, які дуже-дуже давно не бачили чоловіка, і молоденькі дівчатка? Цікаво? Давайте поговоримо про цей фільм. Привіт, це кіноМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Перше, що мені сподобалося в цьому фільмі, це акторський каст. Це мій улюблений Колін Фаррелл, якого я просто обожаю вообще. <laughs> Ніколь Кідман, до речі, це вже другий фільм, який я дивлюся, де вони грають в парі. Про перший фільм я вже говорила, вже знімала, трошечки нижче подиві... подивіться. І Кірстен Данст. Слухайте, ну це вообще, це тріо, це просто вау. Події фільму відбуваються під час громадянської війни в Штатах, в одному пансіонатику, там міні, типу пансіонатику, живуть дівчатка і живе дві жінки. Одна, типу, як вчителька у них, а друга, як, типу, володіє цим пансіонатом. І тут в один чудовий день одна з дівчаток знаходить чоловічка пораненого солдатика. <laughs> І вони його до себе в будиночок, і він там живе. Всі жіночки одразу оживилися, приободрилися, тому що в будинку мужичок з'явився, але, блядь, щось пішло не по плану. І цей охренітельний фільм називається «Фатальна спокуса». Фільм дуже-дуже класний, всім раджу подивитися. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться.